Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості каналу Італійська кухня Українки Валентини. Креветки у клярі. Для приготування нам треба взяти один кілограм креветок, які треба очистити. Обов'язково витягайте нутрощі, як я показую на відео. Якщо цього не зробити, то продукт буде зіпсовано неприємним гіркуватим смаком. Для кляру нам потрібно сто п'ятдесят грамів пшеничного борошна, одну чайну ложку розпухувача тіста і все перемішуємо. У цю саму миску додаємо сто мілілітрів води і теж розмішуємо до однорідності. А зараз додаємо дві столових ложки соєвого соусу. Це справжня родзинка рецепту. Соєвий соус – чудова заміна солі. Він має оригінальний присмак.